Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Деякі подробиці з проект Playtime можуть дати цінні підказки про наступний розділ, такі як зовнішній вигляд персонажів та можлива дата виходу. Проект Playtime розрахований на багато користувачів. Побічний продукт Poppy Playtime може здатися, що він сприяє загальному знанню франшизи, але кілька прихованих деталей натякають на зворотне. Нещодавно випущений асиметричний хорор, незважаючи на те, що у нього був непростий старт, і він, як і раніше, рясніє різними помилками, зібрав безліч шанувальників, яким подобається його унікальна атмосфера та похмура історія. Деякі віддані фанати знайшли час, щоб вивчити кожну деталь цих карт, і припускають, що ці деталі можуть насправді дати підсказки про наступну основну гру в серії. У проект Playtime ті, хто вижив, грають за спеціалістів з видобутку ресурсів, яких відправили на покинуту фабрику Playtime Corporation, щоб відновити певні активи для компанії. Тим часом вбивці грають за трьох культових звірів з всесвіту Poppy Playtime, Хагі Вагі, Довгоногу мамку і нового Боксібу. А в проект Playtime у кожного монстра є унікальні здібності, які впливають на їх персонажів. І ті, хто вижив, і вбивці, швидше за все, будуть зайняті більш нагальними завданнями під час гри, створенням гігантської іграшки та вбивством людей відповідно. Але якщо вони знайдуть хвилинку, щоб оглянути карти, вони знайдуть деякі підсказки до третього розділу Poppy Playtime. Оскільки Боксібу був представлений фанатам через велику А Р Г і нарешті у грі з випуском Project Playtime багато хто підозрює, що він стане головним антагоністом наступного розділу. Хоча важко заперечувати цю можливість, цікава деталь – це те, що інший монстр також буде залучений до більш похмурої історії третьої частини Poppy Playtime. На плакаті, який можна знайти на карті фабрики, зображений довгоногий татко, що смажить барбекю, але що більш підозріло, він запрошує читача приєднатися до нього, а також вказує дату, адресу і навіть номер телефону для відповіді на запрошення. Досі не ясно, що означають адреса чи номер телефону, але п'ятнадцяте липня може натякати на дату виходу третьої частини Poppy Playtime. Якщо це так, то цілком імовірно, що довгоногий татко теж буде задіяний в цій історії, принаймні як другорядний персонаж. Це може виявитися дуже цікавим, враховуючи його зв'язок із довгоногою мамкою і, можливо, послужить продовженням її знань із другої частини. Прототип – найзагадковіший персонаж Poppy Playtime, і досі він був досить невловимим. Однак одна деталь у проект Playtime може натякати на його повторну появу в Poppy Playtime три.
Це завантажувальний екран, який з'являється дуже рідко, безпомилково зображує моторошну механічну клешню прототипу, що управляє довгоногою мамкою, якби вона була маріонеткою. Хоча це створює захоплюючу заставку, це також натякає на те, що високоінтелектуальна істота може фактично стояти за всіма подіями Poppy Playtime. Це підвищує ймовірність того, що гравці побачать його повернення у третьому розділі. Дата виходу третьої глави Poppy Playtime ще не підтверджена, але за чутками вона вийде десь у дві тисячі двадцять третьому році, і незабаром фанати зможуть відкрити правду. Якщо теорія плаката вірна, він може з'явитися вже п'ятнадцятого липня, можливо, за участю довгоногого татка, як головного антагоніста. Так само прототип також може повернутися в історію як натхненник всього. У будь-якому випадку, поки не вийде третій розділ Poppy Playtime, у фанатів є проект Playtime, щоб скласти їм компанію, і, ймовірно, там можна знайти ще багато підсказок. Тож чекаємо на вихід третьої частини Poppy Playtime. А ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Па-па!